Автор книги «Міський туризм» Кристофер Ло визначив три елементи міських ресурсів. Первинні елементи визначають основні причини, чому туристи відвідують міста і включають як об'єкти, пов'язані як з активностями, спортивні, культурні, розважальні та інші заклади, так і відпочинком туристів, природне та соціально-економічне середовище. Вторинні елементи стосуються послуг харчування, розміщення, шопінгу. Додаткові елементи забезпечують полегшення доступу до первинних і вторинних елементів. Наприклад, це громадський транспорт, місця для паркування, туристично-інформаційні офіси, карти тощо, і не є основною метою туристів. З первинних ресурсів міського туризму ми і почнемо. Коли ми визначаємось з містами, постає наступне питання: що дивитися в містах? Які міські атракції обирати? Зрозуміло, що не може бути єдиного правила для всіх міст, історичних центрів та культурних поселень, імперських столиць та провінційних містечок. Проте можна говорити про загальні підходи. Чого ж хочуть туристи? Частіше за все, високого або низького, або обидва і одразу. Високе мається на увазі історико-культурна та архітектурна спадщина, мистецькі цінності, духовні центри. В Мадриді не можна і не варто оминати музей Прадо, у Флоренції – галерею Уффіці чи в Парижі – Лувр. Ці об'єкти є невід'ємною частиною їхнього туристичного потенціалу. І щоб відчути міста, варто відвідувати місця мистецтва. Віденська опера чи театр Ла Скала можуть ззовні навіть дещо розчаровувати відсутністю такої архітектурної величі, але це місця, тільки задля яких їдуть чимала кількість туристів. Колишні і діючі королівські палаци – це теж про високе у міському туризмі. Туристи прагнуть гуляти тими самими доріжками, якими ходили французькі королі чи римські імператори, якими і нині поміж чи серед туристичних потоків проходять королі Швеції, Іспанії чи Норвегії. Важко знайти міста, в яких би не було релігійних споруд чи пам'яток сакрального мистецтва. Є унікальний собор Святого Петра у Ватикані чи Свята Гора Афон у Греції, Блакитна мечеть у Стамбулі чи Велика синагога у Будапешті. Такі об'єкти самі по собі приваблюють численних туристів. Проте і в інших містах в туристичні маршрути зазвичай намагаються включити місцеві релігійні споруди.
І тут може чекати пастка високого. Одна справа, якщо це релігійний туризм чи паломництво, про які ми проговоримо далі, а інше питання – тур містом. Якщо відвідувати тільки церкви чи храми, туристи можуть швидко втратити інтерес, а через певний час після відгуків туристів такий тур взагалі втратить свою актуальність. Високе має дозуватися. Після відвідування Лувра туристи можуть обрати кабаре в Мулен Руж, а після нової гамбурзької філармонії відвідати центр нічного життя квартал Репербан, де починали свою кар'єру Бітлз. І це вже про низьке. Інколи окремі тури одразу мають на меті відвідання так званих злачних місць у містах. Так, тур до Амстердама може асоціюватися і, зрозуміло, що спрямовуватися до кварталу червоних ліхтарів та численних місць продажу легких наркотиків. Або окремі міські тури передбачають відвідування казино чи нічних клубів. Місто вільних звичаїв, як його рекламують у багатьох туристичних буклетах чи на туристичних сайтах. Хоча в місті є всесвітньо відомі Державний музей та музей Ван Гога, вони в загальному туристичному стереотипному портреті можуть поступатися низькому. Як планувати міські тури? Якщо це саме міський, а не спеціалізований тур, тоді дійсно є сенс поєднувати високе із низьким, оскільки такою є людська природа. Відвідування тільки релігійних об'єктів та художніх галерей може швидко захопити увагу туристів, але їх повторення, тобто відвідування подібних об'єктів вдруге чи втретє, може викликати протилежний, зворотній ефект. Тому програма міського туру повинна передбачати можливість відвідування кварталів, де постійно чи у вечірньо-нічний час домінують інші цінності. Чи можна повністю зрозуміти німецькі міста, не відвідавши вулиці з пивними барами чи знамениті ресторани-броварні? Однозначно ні. Тому в рекламі туру до німецького Дюссельдорфа зазвичай зазначають, що це не тільки історичне місто, але й найдовша в світі барна стійка. Якщо екстраполювати цей досвід поєднання високого з низьким на українські міста, виникає питання законності. В Україні заборонено секс-індустрію та легкі наркотики, тому такі пропозиції, зрозуміло, не можуть і не повинні бути. Зважаючи на місцевий контекст, відвідування об'єктів високого мистецтва, наприклад, Одеської опери, може поєднуватися із відвідуванням умовно небезпечних районів з цікавою історією низького минулого, як район Молдаванка. І екзотичні пивні бари, ресторани та нічні клуби з оригінальними програмами також можуть вдало доповнювати міський тур. Театри, музеї та сакральні об'єкти світового рівня зосереджені в обмеженій кількості українських міст. Тому зрозуміло, що до включення до програми туру відвідування провінційних театрів чи звичайних релігійних споруд може не викликати великої зацікавленості у туристів.
Якщо програму туру до Парижа важко уявити без відвідування всесвітньо відомого музею сучасного мистецтва Орсе, де можна побачити роботи імпресіоністів та постімпресіоністів, шедеври Моне та Мане, Дега та Ренуара, Гогена та Ван Гога, то зацікавити художнім музеєм середньостатистичного обласного чи районного центру в Україні проблематично. Але є виключення, і їх стає все більше. Міста, а точніше їх мешканці, активні громадяни та влада починають усвідомлювати, що часи дотаційних музеїв, які відвідують переважно школярі, завершуються. Музеї повинні ставати центрами громадського життя, приваблювати як туристів, так і містян. Наприклад, що спільного між згаданим музеєм Орсе та Хмельницьким обласним художнім музеєм? Це колекціонування, зберігання, дослідження та експонування популяризації творів сучасного мистецтва. Різні масштаби, різні імена, різні обсяги фондів, але схожий інноваційний підхід. Використання потенціалу такого музею є важливою складовою розбудови успішного міського туризму в Україні. А якщо поєднати відвідування музею із прогулянкою пішохідною вулицею та відвідування цукерні Потоцьких чи місцевих барів, це може стати прикладом вдалого поєднання умовного високого і умовного низького. І ще про високе. Значним, але майже не використовуваним в українських містах є туристичний потенціал бібліотек. Відомі бібліотеки включаються до турів містами, як, наприклад, Клементіум з Національною та університетською бібліотеками у Празі, Португальська королівська бібліотека у Ріо-де-Жанейро, бібліотека Конгресу у Вашингтоні. І не тільки історичні будівлі. Збудоване наприкінці 90-х років нове приміщення Королівської бібліотеки в Копенгагені, так званий «Чорний діамант», теж стало туристичною принадою міста. Цікавим є досвід відкриття у 2009 році нової міської бібліотеки у Зальцбурзі на місці колишнього стадіону, що згодом поєдналися із панорамним баром, який водночас є кав'ярнею, читацьким залом та місцем проведення різноманітних заходів. Отже, при визначенні міських туристичних атракцій варто звертати увагу на високе – можливість відвідувати театри, музеї, художні галереї, бібліотеки, архітектурні шедеври та пам'ятки сакрального мистецтва. Але не всі міста їх мають, і успіх туру до міста залежить у тому числі від розуміння туристичного потенціалу саме таких об'єктів. А додатково до цього є сенс пропонувати можливість відвідування і об'єктів низького.